Українська народна казка Івасик телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей немає. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай мені деревинку. Та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку. Колишей пісню співає Люлі-люлі -лю телесику наварила І із ніжками і з ручками буду тебе годувати. Колихала-колихала, аж полягали вони увечері спати, встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте. І такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, той каже Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко. Я буду рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко. Спустили на річку він і поплив. Плаває Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову попливе. А мати йому їсти носить та й каже «Глядиш, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка. А як хто чужий, то пливе далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник і поплив далі рибку ловити. А змія і підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти пити. А він чує То ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі!» Махнув веселень веселком поплив далі. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега. Та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти і пити. Він почув, ближче-ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив. Відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом Талесику, Талесику, приплинь приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що то не мамин голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, Пливи, пливи, човнику, далі, Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє. Та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, телесику, приплинь приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати кличе. Ближче ближче човнику до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміючку Оленку відчини. Оленка відчинила Змія увійшла в хату. Зміючку Оленко натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика. А я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, що аж каміння розпадається, а тоді каже. Сідайте Лесику на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію сідати, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку, так? каже. Та нібо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак, може? Та нібо сідай увесь. Та як сідати? Хіба так? Та й поклав ногу. Та нібо, каже Оленка. Ну так покажиш, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і за слінкою піч затулив. А сам замкнув хату, заліз на Високого явора та й сидить. От змія прилетіла з гостями. Зміючку Оленко, відчини. Не чує. Зміючку Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія за слінку, вийняла печеню та їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора. Покотіться, поваліться, оленченого м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знову. Покочуся повалюся телесикового м'ясця наївшись. А він знову покотіться поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову. Що ж воно таке? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. «Ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони, як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летять табун гусей, та Лесик їх просить Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть Нехай тебе середні візьмуть, а змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей, та Лесик і просить Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть, а явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть, відпочинуть та й знову гризуть, аж летить і ще та бунгусей. Та так їх просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Нехай тебе заднє візьме, та й полетіли. Сидить сердешний Талесик, от от явіру паде. От-от доведеться пропасти. Коли це летить, одне гусенятко відбилось від табуну, На силу летить. Та Лесик до нього просить Гуся, гуся, гусенятку, візьми мене на крилятку та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще хороше походити. От воно й каже Сідай та й ухопило його на крила. Та втомило сердешне, так низько несе. А змія за ним чи не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От гусеня прилетіло та й посадило Телесика на вулиці, а само ходить пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжки, виймає з печі та й каже Це тобі, діду, пиріжок. А це мені пиріжок, а Телесик надвору?» а мені. То це вона знову виймає пиріжки та й каже: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову, А мені. Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду, наче щось гукає? Та то каже дід, мабуть, так тобі вчувається. То баба й знову, оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, з причілка каже Телесик. От, каже, таки озивається, говорить баба, та зирку вікно аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату та такі раді, а гусятко ходить по двору, мати й побачила. Он гусятку ходить, піду впіймаю та заріжу, а Телесик каже Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, коли б не воно, то б не було мене у вас. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.